Присутнім. Ми сьогодні проводимо комісію з питань законності, правопорядку та захисту прав громадян. На нашій комісії присутні три депутата із п'яти обраних. Ми маємо право провести нашу комісію. Хто за, щоб провести комісію, прошу голосувати. Три за. Рішення прийнято. Для нашої роботи нам хе- необхідно обрати секретаря. <clears throat> Я пропоную обрати секретарем Наталю Михайловну, якщо немає заперечень.
Голосуйте.
Проголосуємо. Прошу голосувати. Два за. Рішення прийнято. <clears throat> На порядку денному у нас сьогодні є одне питання е, про внесення змін до договору оренди номер сімнадцять нуль сім нерухомого або іншого окремого індивідуально визначеного майна, що належить до комунальної власності від тридцятого десятого двадцять третього року. Доповідач Степащук Аліна Володимирівна, головний спеціаліст юридичного відділу. Будь ласка, вам слово.
Е, До вашого розгляду виноситься питання про внесення змін до договору оренди нерухомого або іншого окремо визначеного індивідуального майна, що належить до комунальної власності. А саме пропонується внести зміни до підпункту одинадцять один пункту одинадцять розділу один змінювані умови договору та викласти його в такій редакції. Цей договір діє з першого нуль сьомого двадцять третього року до тридцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року. У зв'язку з надходженням листа від е, Південного міжрегіонального управління юстиції, е, так як е, вони е, вже не знаходяться у цьому приміщенні та покинули його, пере- переїхали в інше. Тому вони просять внести зміни до договору.
Е, з датами щось мені не зрозуміло.
Ем, До тридцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року, ну тобто по вересень включно. Ну, сесія мала відбутися трошки раніше, тому так вийшло.
А не буде якоїсь
Там стаття є та, що
Так,
регламенту?
є та, що
ні, не буде.
Цивільного кодексу.
Е, Згідно умов е, договору, тут прописано статтю, е, стаття шістсот тридцять перша Цивільного кодексу, а саме е, сторони цього договору домовилися, що відповідно до статті шістсот тридцять першої Цивільного ко-, Цивільного кодексу України умови цього договору застосовуються до відносин між ними, які виникли до його укладення.
Що виникли раніше, так? Да?
Угу.
А саме з першого нуль сьомого дві тисячі двадцять третього року.
І по
По тридцяте, ну, в нас буде по тридцяте нуль дев'яте дві тисячі двадцять п'ятого року.
нуль дев'ять. А договір по яке?
Був чи, ну, по тридцяте нуль дев'яте двадцять третього року, а був, е, по тридцяте нуль шосте двадцять восьмого року.
Да. Угу. Ясно. Щось додати є? Нема нічого. Запитання є, член комісії?
Нема.
Немає. У нас сьогодні по- у нас поіменне голосування. Приступимо до голосування.
Е, Ставиться на голосування питання про внесення змін до договору оренди номер тисяча сімсот сім нерухомого або іншого окремого індивідуально визначеного майна, що належить до комунальної власності від тридцятого десятого дві тисячі двадцять третього року. Гавриленко.
За.
Е, Цибульський Валеріан Миколайович.
За.
І Мочалко за.
Три за. Рішення прийняте. Якісь є запитання? Немає. Значить, питання на сесію.